Вітаю глядачів Рудани. В ефірі програма «Цей день». У студії Назар Кудін. На початку про головне. Вода для верхніх поверхів.
Для таких потреб, як водопостачання, він підійде.
Кривбасводоканал встановлює генератори та підкачувальні насоси за заявками ОСББ. Присвятили перемоги воїну і тренеру.
У нас була ціль вибороти цей кубок заради нього, заради його мрії.
Переможці та призери чемпіонату світу з рукопашного бою прийшли з нагородами до могили Вадима Сотнікова. Криворіжцю повідомили про підозру за фактом сприяння незаконному переправленню чоловіків через кордон. Справою займається управління СБУ та Криворізька центральна окружна прокуратура.
Процесуальним керівником Криворізької центральної окружної прокуратури її разом з оперативними працівниками в сфері кіберзлочинності ГУНП в Дніпропетровській області було проведено ряд відповідних негласних слідчих розшукових дій, завдяки яким було зафіксовано, що особа дійсно за певну грошову винагороду, а саме в сумі 12 тисяч доларів, зобов'язувалася виготовити пакет документів, відповідно до якого він стане єдиним опікуном дитини і буде таким чином мати можливість перетинати кордон без обмежень, хоча є військовозобов'язаним. Особу було затримано при передачі першої частини даних грошових коштів у сумі 8 тисяч доларів. Особа була затримана в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та в подальшому судом було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з відповідним визначенням застави. За дане кримінальне правопорушення передбачена кримінальна відповідальність лише у вигляді позбавлення волі від 7 років.
Вода для верхніх поверхів. У Кривому Розі діє міська програма для ОСББ. Коштом бюджету встановлюють генератори та насоси від міськводоканалу, які під час блекаутів забезпечують водою мешканців багатоповерхівок. Сьогодні таке обладнання отримали жителі одного з об'єднань співвласників у Металургійному районі.
Кривий Ріг посилює енергонезалежність критичної інфраструктури. В місті реалізують проєкти, що дозволять мешканцям багатоповерхівок отримувати воду навіть під час блекаутів.
Під час відключень електроенергії, що запроваджує НАК «Укренерго», чи або аварійних відключень, ми утримуємо систему Водну. Перший, другий, третій підйом на генераторах міськводоканалу. Це забор і це великі насосні станції. Там є персонал. Але четвертий, п'ятий, шостий підйом – це зазвичай це те, що ті підйоми, які піднімають воду в багатоповерхові будинки. І ці насосні станції дуже часто знаходяться у підвалах. Ну, от, наприклад, як в цьому будинку. І там немає персоналу. І там відключили електроенергію, значить, і відключилась і станція підйому.
Це ОСББ працює 16 років. Довгий час проблемою будинку було забезпечення водою верхніх поверхів.
Будинок дуже складний технічно, тому що він підвищеної поверховості, 13 поверхів. І тому у нас виникла така проблема, що підкачувальні насоси, а також теплорозподільчі пункти знаходяться на значному віддаленні від будинку. Тому не завжди в нас є достатньо тиску, як для опалення. Ну, там ми вийшли з того положення, що ми брали теплий кредит і встановили індивідуальний пункт. І також у нас завжди проблема з постачанням холодної води. Тобто вода є, але вона з недостатнім тиском.
Вирішити проблему мешканців взявся Кривбасводоканал. У цьому будинку встановили підкачувальний насос і забезпечили його генератором.
Насос електричний. І коли буде вимкнення світла, ну, він не зможе працювати. Генератор працює для таких потреб, як водопостачання, він підійде. Якщо буде потреба нагальна, ми цей генератор будемо використовувати не тільки для підключення насосу. Ми також зможемо, генератор потужністю 7 кВт, тобто ми можемо підключити декілька електроприладів, ну, такі як чайник, бо будинок не газифікований, в будинку електроплити. І нам навіть, ну, нагріти якоїсь води для дитячого харчування, для якихось таких потреб, ну, я думаю, мешканці знайдуть, як навіть без ліфта спуститись, нагріти чайник.
Працівники Кривбасводоканалу надають технічну підтримку, налаштовують обладнання, забезпечують безперебійну роботу систем. За міською програмою закуплено генератори та насоси для багатоповерхових будинків.
Міськводоканал закупив 259 на зараз генераторів і пропонує мешканцям ОСББ, головам домових комітетів, будинкових комітетів брати генератори і під час там, блекауту, наприклад, підключати і собі проталкувати воду наверх, підключати ці насоси. Хтось бере, хтось не бере. Ну, це відповідальність. Це треба взяти генератор, це треба його вивести, це треба його підключити. Але більше ніж 100 будинків вже виявили бажання приймати участь в цій програмі. Там, де будинки згуртовані, там, де ОСББ згуртовані. Будь ласка, хто хоче, шановні друзі, от хто нас зараз бачить, звертайтесь на лінію 1520 чи на гарячу лінію міськводоканала. Генератори є, можна брати і підкачувати собі воду під час можливих блекаутів.
Таке обладнання надають безкоштовно. Проєкт фінансується коштом міського бюджету. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.
У Кривому Розі вшанували пам'ять спортсмена, майстра спорту міжнародного класу, захисника України Вадима Сотнікова. Усе життя наш земляк присвятив рукопашному бою, виховав десятки чемпіонів і мав мрію – перемогу України на світовому чемпіонаті. Та повномасштабна війна змінила усе. Замість перемог на спортивному килимі Вадим Сотніков виборював незалежність України. Його життя обірвалося у 2022 році. Мрію тренера здійснили його учні. Михайло Бистров розповість про це.
Ще маленьким хлопцем Вадим Сотніков уперше вийшов на татам, і відтоді спорт став невід'ємною частиною його життя. Роки тренувань, перемоги, десятки медалей. Вадим Сотніков – гордість Криворізької школи рукопашного бою, абсолютний чемпіон України, призер європейських і світових першостей. Та у 2022-му перед ним постала інша арена – поле бою. З початку повномасштабної війни Вадим добровольцем пішов до Національної гвардії України. Його позивний – тренер, бо й на війні він залишався тим, хто надихає, підтримує і веде за собою.
Вадим воював в Донецькій та Луганській областях. Просто не міг за своїм характером, він не міг залишатися осторонь. Він сам по собі був сміливим, і він дуже хотів захищати батьківщину. Загинув він в населеному пункті Комишуваха, це Луганської області.
Звістка про загибель Вадима Сотнікова стала великою втратою для родини, друзів, побратимів, для українських спортсменів. Сьогодні до могили героя прийшли вихованці міської федерації рукопашного бою.
Я займаюся рукопашним боєм з 6 років, і коли я перший раз зайшов до залу та побачив Вадима, це був для мене як ідеал того, до чого я хочу йти. Завжди дуже добре він зі всіма нами, зі всіма своїми учнями розмовляв, завжди все пояснював. Це був дуже добрий тренер та, можна сказати, друг.
Вадима я виховував з 8 років. Це цілеспрямована людина, як і в спорті, як і друг, і помічник, як тренер, ну, як воїн. І це дуже велика втрата і для батьків, і для мене, і для спорту не тільки криворізького, а й українського, і міжнародного.
Його учні продовжують справу наставника. Нещодавно команда криворізьких спортсменів у складі національної збірної України виступила на чемпіонаті світу у Польщі. Наша збірна здобула омріяну перемогу, ту, про яку колись мріяв Вадим. Кубок чемпіонів спортсмени сьогодні принесли до могили Вадима Сотнікова. Квіти, сльози і слова – це для тебе, тренере.
Ці змагання відбувалися в місті Беруні в Польщі. В нашій категорії було ще 9 команд. Взагалі на змаганні було понад 20 країн. Тренувалися, важка підготовка була. Просто вірили в себе, викладались на всі 1000% на кожному тренуванні і зайняли перше місце.
Він мріяв на нього потрапити і вибороти там перше місце з синхронної демонстрації техніки, тому що Вадим він тренувався не лише з рукопашного бою, а й ще з традиційного карате. У нас була ціль вибороти цей кубок заради нього, заради його мрії і прийти сюди і сказати, що Вадим Васильович, ми це зробили заради вас.
Сьогодні справу Вадима продовжують ті, хто його любив, поважав і пам'ятає.
Він мріяв, щоб рукопашний бій, діти наші були найкращими. Діти, які він виховував, вони присвятили цю перемогу Вадиму. Хлопці 3 роки працювали над цим, готувалися к цьому чемпіонату. Дуже всі хвилювалися. Коли перемогли, то всі навіть не радувалися своїм особистим нагородам, а цій перемогі, тому що всі знали ціну цій перемоги. І в цьому році також здійснилася ще одна мрія Вадима. Це ми создали Всесвітню федерацію рукопашного бою, яка зареєстрована в Україні, і тепер ми будемо проводити міжнародні турніри по всьому світу.
Михайло Бистров, Ігор Притула. Цей день.
Сьогодні криворізьких рукопашників вітали з перемогами у мерії. Детальніше Валерій Кожухар.
На світовому чемпіонаті з рукопашного бою криворізькі спортсмени Михайло Трохимчук, Данило Романчук та Артемій Косов вибороли золоті медалі. Богдан Петренко здобув бронзу. Поліна Сауляк і Марія Савченко увійшли до п'ятірки найсильніших спортсменок світу. Таким результатом учасники чемпіонату підтвердили високий рівень Криворізької школи рукопашного бою. З вагомим здобутком представників міської федерації привітав голова Ради оборони Кривого Рогу.
Учасник чемпіонату світу – це дуже Багато. Ну, на чемпіонат світу не кожен доходить. Дякую всім.
Криворізькі рукопашники зробили вагомий внесок у перемогу збірної України на чемпіонаті світу.
Для мене це перший дорослий інтернаціональний чемпіонат. Дуже довго ми до нього готувалися. І коли, ну, одне це просто розуміння того, що ти зайняв перше місце, друге це коли ти стаєш на п'єдестал та включається гімн України, і ти розумієш, що ну так, ти виборов золото на чемпіонаті світу, і ти чемпіон. А наша збірна, збірна України, виглядала на фоні інших дуже потужно, дуже зосереджено, та було видно, що ми приїхали сюди виборювати перші місця.
У мене був поєдинок з бельгійкою, з Німеччини була дівчинка і з українкою. Я зайняла четверте місце. У мене був поєдинок за третє місце, який я програла з мінімальною перевагою. Але в цілому я дуже задоволена своїм результатом, і це для мене дуже великий досвід.
Переможці чемпіонату світу отримали подарунки та грошові винагороди.
Без підтримки і Криворізької міської ради, і Олександра Юрійовича нічого б такого не було. Тому що всі результати – це не тільки праця дітей, спортсменів, тренерів, але це і бази, це і збори, підготовка, і все це коштує ресурсів і затрат. Місто дуже підтримує спортсменів, ну і наші плани вже входять в Міжнародну федерацію, де Кривий Ріг також приймає участь в цьому. І я думаю, зараз будуть нові висоти.
Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.
Цей день триває. Дивіться далі у випуску. Для комфорту мешканців.
Наразі вже завершуємо ремонт дороги.
Компанія «Метінвест» реалізовує низку проєктів у Глеюватській територіальній громаді. Пам'яті науковця.
Валерій Віталійович міг по малюнку руху птахів визначати, який це вид.
У Криворізькому педуніверситеті вшанували пам'ять орнітолога Валерія Коцюруби. Символи осені.
Це історія, яка якраз об'єднує мешканців з різних областей.
Гарбузи-велетні прикрасили одну з локацій парку Щастя на Східному. Група «Метінвест» продовжує підтримувати громади. У меморандумі про співпрацю між Глеюватською територіальною громадою, компанією «Метінвест» та громадською організацією «Криворізька фундація майбутнього» основний акцент цього року зроблено на розвиток інфраструктури. Серед ключових напрямів – ремонт доріг, оновлення освітніх та медичних закладів, а також покращення водопостачання. Про реалізацію актуальних проєктів у сюжеті.
За підтримки компанії «Метінвест» у Глеюватській територіальній громаді триває реалізація проєктів, спрямованих на розвиток інфраструктури та підвищення комфорту мешканців. Завдяки багаторічній співпраці вдалося втілити низку важливих ініціатив – від безкоштовного надання очищеної води та встановлення очисних станцій до придбання сучасного медичного обладнання та облаштування територій амбулаторій відповідно до інклюзивних норм. У межах цьогорічного меморандуму про співпрацю пріоритетним залишається втілення соціально значущих проєктів. Хід робіт координує громадська організація «Криворізька фундація майбутнього».
Ми вже приступили до ремонту покрівлі в освітньому закладі. Значна увага у нас, звичайно, приділена це забезпеченню мешканців громади питною водою та розвитку соціальної інфраструктури. Наразі вже завершуємо ремонт дороги.
У Глеюватській громаді зазначають, цей шлях має критичне значення для місцевих жителів, адже саме він забезпечує доступ до основних об'єктів соціальної сфери. Через тривалий термін експлуатації покриття зазнало деформації. На бетонних плитах з'явилися виступи. Це створювало небезпеку для пішоходів і транспорту.
Буде виконано більше 3000 квадратних метрів. Це в двох населених пунктах Красна Балка і Новоіванівка, що надасть змогу безпечному пересуванню як і маршрутному таксі, так і шкільному автобусу, який довозить наших дітей до навчальних закладів, і дасть змогу сполучити Недайводський старостинський округ з центральною садибою.
До ремонтних робіт залучено значну кількість фахівців і спеціальну техніку – екскаватори з гідромолотами, самоскиди та катки. Роботи проводяться з дотриманням усіх технологічних вимог і вже наближаються до завершення. Місцеві жителі діляться, чекали цього оновлення давно, адже нова дорога стане запорукою комфортного та безпечного пересування.
У магазин, а туди їздимо на ринок, маршрутка їздить. А маршрутка не хотіла сюди нас завозити. Я не поїду, бо там дорога погана. Спасибо, що це нам дорогу зроблять, а то перечіпаємо, <laughs> падаємо.
Окрім ремонту доріг, у межах меморандуму реалізовуватимуться й інші важливі для громади ініціативи.
Навіть відремонтована насосна станція чи гімназія наша – це символ життя, яке триває навіть попри війну. Тож хочу висловити від нашої всієї громади слово вдячності компанії «Метінвест», громадській організації «Криворізька фундація майбутнього», що навіть попри війну вони продовжують допомагати нам втілювати дані проекти.
Дар'я Юськова, Денис Захаров. Цей день.
Вшанували пам'ять орнітолога. У Криворізькому педуніверситеті відбулась зустріч поколінь. Це був меморіальний захід на честь викладача кафедри зоології, дослідника природи рідного краю, фотографа-натураліста Валерія Коцюруби. Іван Проводов розкаже більше про відомого земляка.
Науковці – гордість Криворізького педуніверситету. У переліку видатних особистостей вийшов Валерій Коцюруба. Викладач кафедри зоології, співзасновник і голова Криворізького відділення Товариства охорони та вивчення птахів України, був завзятим дослідником природи рідного краю та охоче ділився знаннями зі студентами.
Валерій Віталійович міг по малюнку руху птахів визначати, який це вид. Крім того, він дуже активно проводив дослідження і за межами практики. Його дуже часто можна було зустріти у віварії, де завжди навколо нього гуртувалися і учні, і студенти перших, других, третіх курсів, з якими він робив польові виходи.
Валерій Коцюруба називав себе біологом-польовиком. Завдяки обізнаності та професійності він завоював повагу колег та студентів, які з незмінним інтересом цікавились дослідженнями науковця.
Він був дуже людяною людиною. От за це йому щира дяка. Йому щира дяка за те, що я колись, <laughs> чесно кажучи, мала досвід написання саме з ним своєї першої на той час курсової роботи. І це була підтримка, це була співпраця, це було співрозуміння. Я мала можливість проходити практику, якою теж керував Валерій Віталійович. Це людина, яка зробила вагомий внесок, на мій погляд, і в роботу цього закладу, і в роботу з студентами, і в співпраці з студентами він дав великі результати. І таку людину не можна просто так забувати.
Коли я навчалася на бакалавраті, я прийшла в віварій до нього в лабораторію, і ми постійно були разом на всіх польових практиках. Кожні вихідні ми збирали пелетки вухатої сови, він знав гніздування, він міг допомогти в роботі з визначником. Він був просто неперевершений.
На знак вшанування пам'яті орнітолога бібліотека КДПУ презентувала доробок та створила бібліографічний показчик наукових праць Валерія Коцюруби.
В його науковому доробку дописи в Червону книгу України, розділ «Фауна», тобто там декілька дописів, які він робив разом зі своїми колегами з кафедри, фахові публікації стосовно птахів Криворіжжя, тих птахів, які у нас гніздяться <clears throat> в межах Водних дзеркал затоплених кар'єрів, там, де у нас шламосховища, там теж у нас є птахи. Валерій Віталійович приймав участь і в кільцюванню птахів, які здійснювалося за вимогою орнітологічних організацій. І взагалі от коло наукових пошуків воно було достатньо велике.
За роки наукової діяльності Валерій Коцюруба написав понад 300 статей, тез та нарисів, був одним із авторів енциклопедії Криворіжжя. Роботи вченого та науковця й нині допомагають у здобутті фаху майбутнім біологам. Іван Проводов, Ігор Притула. Цей день.
Гарбузи поштою. У парку Щастя на Східному поповнення осіннього антуражу.
Цьогоріч осіння пора у парку Щастя набула особливого настрою. Тут з'явилися локації, головною прикрасою яких стали гарбузи. Ось ці велетні, які є справжніми осінніми символами, подолали сотні кілометрів. Все, аби подарувати криворіжцям та гостям міста гарний настрій.
Це сталося дуже випадково, коли 2 тижні тому Олександр Швець разом з Ольгою Якубовською проводив благодійний ярмарок на підтримку військових «Разом ми сила». На ярмарці були два гарбузи величезні, велетні, які придбав Володимир Ращепкін і передав нам в парк Щастя на нашу локацію. І коли ми стали ділитися світлинами в Фейсбуці, в Інстаграмі, то свої гарбузи впізнали мешканці села Росохач Тернопільської області.
Побачивши радість дітей, тернопільці вирішили відправити поштою до Кривого Рогу ще 5 велетнів. Кожен з них важить більше 30 кілограмів.
В добру погоду, в теплу погоду людей дуже багато, і наші світлини розлітаються ж по місту. І, звісно, люди приїжджають не тільки з нашого Довгинцівського району. Це історія, яка якраз об'єднує мешканців з різних областей. Ну, а люди хочуть поділитися своїми досягненнями з мешканцями Дніпропетровщини, з мешканцями міста Кривого Рогу. Це дуже так зворушливо і дуже-дуже дякуємо, що люди дають таке відчуття єдності.
Ці гарбузи прикрашатимуть паркові фотозони до перших заморозків, а потім з них готуватимуть варення, яким зможуть поласувати наші захисники. Дар'я Юськова, Назар Просенко. Цей день.
На сьогодні все. З вами був Назар Кудін. До зустрічі завтра. Бережіть себе.